Чому? Не можемо пройти? Ми можемо пройти?
Хай суддя дасть
Ну, добре, заїдь.
Ми проходимо.
письмове розпорядження.
Скажіть, будь ласка, по якій причині ви не пускаєте нас на суд?
Пішли, головуючий,
Усною вказівкою.
Кожна ви письмові дати нам письмово.
Вказівку? Тобто я вас категорично не брав вказівку.
Мої сенсі не є розпорядження
Вам була усна вказівка судді, як ви прізвище?
головуючого засідання. Хто у вас головуючий засідання?
Як прізвище?
Домніцький.
Вот.
То я вас питаю, хто вам давав вказівку?
Головуючий вашому засіданні. Тобто ви маєте право прийти.
Хто вам давав вказівку? Я вас питаю.
Домніцький.
Ну ні.
А, зря я сказала, да?
Дав вказівку, нас не пропускати, так?
Лише учасників.
Зафіксували на камеру? Лише учасників процесу, а помічника народного депутата ви не пропускаєте, так?
На якій підставі?
Верховної Ради України. Чернякова Валерія.
Ти подумай, перш ніж сказати.
Ви помічник депутата.
Так, вам два помічники.
Ви помічник депутата.
Так,
Так.
Ви не є народним депутатом.
що?
Ні, я не є, я помічник народного депутата.
А, скажіть, що ви учасниками
Якщо б я був депутатом, я б вас не питав.
Я розумію, тоді би я не зупиняв.
Ну, так. Тобто, по його розпорядженню ви помічника депутата і журналістів не пускаєте.
Я по його розпорядженню запускаю тільки учасників судочинства.
Це такі учасники злочинства.
Ви хто має відношення до справи?
Я маю відношення, я громадянин України, я маю відношення до справи, я помічник депутата Верховної Ради.
Кого викликали? Кого викликали і захисників, будь ласка.
Вільний слухач має право бути присутній на будь-якому відкритому засіданні суду.
Так само, як і журналісти.
Це відкриті засідання, бо немає окремої ухвали про те, що воно закрите. Ви зараз виконуєте злочинний наказ, злочинні вказівки.
Є правомірні розпорядження, неправомірні, антизаконні розпорядження.
І за це буде відповідальність, в тому числі і ваша, да. Будьте добрі.
Я виконую розпорядження головуючого.
Це незаконно.
У вас має бути якийсь документ.
Ви його придумали. Я його подумав.
Ну добре, будете звучати і ваш Демнінський, і ви будете звучати на телебаченні сьогодні вже буквально через декілька годин.
Представтеся, будь ласка.
Ставтесь, будь ласка, сержант
Будь ласка.
Представтеся, будь ласка.
міліції Данч.
Посвідчення покажіть, будь ласка, номер, посаду.
Посвідчення покажіть.
То, навіщо нам засідання? Ви йдіть на засідання, ми з вас.
Фотографуй. Фотографуй саме посвідчення.
Мене не пускають.
Ага. Громадян не пускають, помічники не пускають, журналісти не пускають, дуже файно.
Там ухвала прийшла за апеляцію, там
Так.
Данч Віктор Степанович.
Дуже добре. Ну що. Підемо почекаємо рішення суду, зараз будемо влаштовувати процедуру.